двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого на Софійській площі в Києві був проголошений акт злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками, століттями розділеними частинами єдиної України. Цього ж дня, роком раніше, четвертим універсалом Українська Центральна Рада проголосила незалежність У Ен Ер. Ці події стали фундаментальним етапом державотворення та спростовують численні пропагандистські наративи, зокрема про те, що вперше українські території об'єднав Йосип Сталін.
першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Фастові був підписаний між урядами Західноукраїнської Народної Республіки і е, Української Народної Республіки, тобто директорій, передвступний договір про об'єднання двох держав. І вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголошення злуки Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, причому наступного дня на засіданні, першому засіданні Трудового конгресу України, це парламент, одноголосно це було ратифіковано.
За кілька тижнів після проголошення акту злуки більшовики захопили й Київ, поляки зайняли Східну Галичину, а Чехословаччина взяла під контроль Закарпаття. І хоча наші війська контрнаступали та звільняли території, у результаті Україна знову опинилася під окупацією, У Ен Ер під радянською, а ЗУНР поділили між Румунією, Чехословаччиною та Польщею. Та навіть попри це, українці щодуху прагнули повернути вільну, а головне – єдину державу. Згуртованість українців – важливий чинник протидії агресору, тому необхідно вивчати та популяризувати історичну правду. Додав.